Близько 10-ї вечора до 12-ї ночі от були обстріли. Їхні були і з крупної артилерії, були і з 120-х мінометів, і з 80-х мінометів, ви самі бачили, що прилітало. От прилітало до нас здання буквально вчора вечором в 8 вечора, це здання було ще ціле. Прилетіло сюди і прилетіло от сюди, в це здання. Ну от, буквально подивіться, там все є. Стріляють переважно 152-й, 120-й і рапіра. Є така штука на базі БРДМ, це десантна штурмова штучка, міномет рапіра, в якої розрив іде більше, ніж у 120-го міномета. І вони луплять пристрілочно, і переважно це з безпілотника. Вони коректуються і б'ють іменно по таких точкам, які їм треба. Придержуємося режиму тишини і якби, ну, терпимо те, що вони нас наносять. Настрій у хлопців бойовий, все видержують, все витримують, позитивно настроєні на те, що колись та справедливість восторжествує.